А так, то я імба. Хто не знав.
Це всі знають, по факту.
Ну, так нічого й даже, даже й додати.
Я буду, я буду. Я буду вважати себе імбою, коли от я візьму ВКшку доб'ю і коли стінгера доб'ю, от тоді буду вважати імбою себе.
О.
Та ні, це щось ти слабо береш. А як же С Т шістдесят два варіант два, сто чотирнадцять С П два.
Ти. Угу. А мене, до речі, одні такі танки залишились, щоб ти розумів.
Як же там і шостий. Так от я жду, коли ти вже на них будеш брати.
Де це сьомий, слухай.
Що, право їхать?
То береш на якихось, на якихось там Каро, Ліонах якихось там.
Ну, слабенькі танчики.
Таких легеньких танчиках, ну.
Якось прийде час.
Що, право їхать? Як думаєте?
Да, давай.
Угу. Особливо мені цікаво буде, як ти СПшку будеш грати. Я прям це хочу більше.
Давай до базарся ще, давай.
Я...
Бач, на спешку до базарся, давай.
Я, я...
ВКшки ж мало тобі, блядь.
Я...
Та тоді з ВКшкою треба було, як Зігренич написав, що треба було все-таки на її, а не ВК. Тому що ВК сильно легко.
Я єдиний раз грав на спешці, це ще коли рангові бої були.
Ні, вона дуже жорстка. Вона нестабільна, правда, але вона дуже жорстка.
Кого бачиш?
Manticore.
Нікого.
А, ці я бор... А, льопік мій, льопік мій.
Льопік, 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 льопік.
Хорош.
Не дав. Там перед ним хтось є.
<clears throat>
То тут відмальовка, кстати, ти замітив, що погано працює, Ігор?
Manticore б якось викорить.
Угу.
Бо в мене воно він показує, що він фул прострілі, це леопард.
<clears throat> У них євро десь.
Цент.
Ну, по леопарду, до речі, хтось ще вкинув. Manticore б якось вибить.
Ай, можна було зловити.
А, євро там у них.
А, Єб Р Л Т контрить.
<clears throat> Понял.
Це єбра отуди зловили.
Угу. Я просто чекаємо.
Може, вона зараз ліву відкисне.
Було видно, є?
Угу. Там таке. На удачу. Ну я не зачекався.
Ну, вона нагло просто катається і... Треба чекати, поки вона ще раз підставиться, я думаю. Ну, по, ну, по факту у нас...
Не хочеш, а ти, ти не хочеш сюдою?
Я вже грав давним-давно биту.
Поїхати через нуль?
Там єбр, єбр, єбр.
Бля, я розвернувся.
Ось, до речі.
Я був не готовий до єбра.
Ну, я буду... А, у нас ліва зараз помре, походу.
Нам треба щось грати.
Ну, от право не хочеш розіграти, блін.
Там СТРВшка не проїде.
Там два тяжа, може, може спробувати? Manticore переїжджає.
Не бачу.
Його цікаво.
Го просто єбра заховаємо. Чи не вийде? Ну, Катя
Можна
Ну,
ж і катаються.
спробувати.
Бабахін, Бабахін не світився.
<clears throat> Давайте я підсвічу.
Хай розмовляють.
Давайте я підсвічу. А, він розумний. А.
Хорош, туди його.
Хай понюхає.
<laughs> Туди цю БКшечку.
Снайпера просто поставив, поняв. Ха. З першого шота бам.
<laughs> Починаю працювати. Зараз цент буде тікати. Бля, я не там стою.
У нас база ще горить. Ну, погано все.
А база, база ще, ще ранувата трошки. Бабах.
Бабаха, бабаха моя.
Бабаха.
А, о, ні, о, ні, все його сила.
А Вазик, а Вазик п'ятдесят п'ятий не твій?
Може бути мій, до речі. Да, частково мій.
Твій?
<clears throat> Них Manticore аж там.
А у вас би видно?
Вазик, Вазик п'ять А теж має бути. Да.
Угу.
А на катку стоїть Ігор.
Ні.
Не пробив.
Ну, зараз він точно мій. <clears throat>
Пробуй звідси вичекати цента.
Зараз.
Там башка парує.
Ні, ні, башка стоїть.
Цен піс... А.
Не лучше броню, поняв?
Ігор Бабаха. Яга. Блін, або там, де зараз бешка знаходиться, бути. Блін, я, я поділив з кимось бабаху.
Да, не моя.
Мім я.
Да, з тобою поділили її, ще, на жаль. Знов свічусь від яги. Пробуй maybe базу. Поїхали на базу, ні? Там і сім йох.
Поїхали зараз.
До речі, Леон тут стоїть далі.
<clears throat> Обережно, там йох на вістрілі. Йох ось тут, йох ось тут. Макс, там бабаха ще.
Угу. Або норм, норм, норм. Ігор, яга, яга на мене зараз буде дивитися, Ігор. Треба твій шот. А й мата вже тут стоїть. Ігор не дав язі тичку.
Маліон пара.
Я, кстати, на фугасі було. Блін, нам треба було не піджимати, а в лісі чилити, мабуть.
А я б його міг добити зараз.
Яга на фугасі. І теж на фугасі.
Скільки та мінус?
В плюсі вже. Плюс нуль нуль два.
А ти хорош. Типічний союзний Л Т.
Ой.
Кстати, бабах, цей йог засвітився шотним. А він був фуловий практично.
Без урону, походу, або альфа не прокнув. Без урону, понял.
Скільки зараз та мітка?
дев'яносто два нуль вісім.
Точно дев'яносто два застрягло.
Не, не дають пробити дев'яносто три, да?
Угу.
Угу.
Давай ще одненьку, напевно. Буду бігти.
Угу.
Хорош. Летить його шот.
Там Manticore сидить.
Якщо зараз манті даєш з підпалом, це easy, easy дограється. А.
Хорошо. Мансуй, мансуй.
Це він тебе злякався. Не, не злякався.
Три, два. А!
Ой, nice, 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 добивай. Хорош!
Фу, хорош.
Ну все, це easy.
Давай першу парту.
Угу.
Прикол в тому, що виїжджає Максимич, дає варту не влучає, я даю потім не пробиття. Не доб'єш я?
Я завжди так прям давав партії.
Ну, я хочу дистанцію взять. Я хочу дистанцію просто набрать.
Все, все, добирай, добирай, вставай, добирай. Ай.
Ну, фугасик п'ятсот, це жор- жорстко.
Угу.
Е, отут, отут, тут дерево впало, тут дерево впало.
Бачу, бачу.
Скільки ти снарядів?
Чотири.
Ну, якраз всім по одному, і один в запасі.
На Артуля.
Залиш бабаху на потім, краще віса сьомого перше.
Я б знайти б його.
Вон де він їде.
А, в нього альф, в нього ХП. Мені не треба, не можна зараз фейлить.
Не спіши. Альфа прокне.
Бабаха.
А, поїде, зараз заб'ється десь в куток. О, знову не
Дав наче.
Да, дав, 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 дав.
пробив, здається. Дав? А, ну все.
Тепер один снаряд.
Бенедикт Маркович каже: фадіна в прямому ефірі плюс двісті.
Ну все, медалька easy.
А як його тепер знайти? Він же там забитий буде ще й.
Я думаю, сюди пробувати.
А це колобок чи ні?
Ні, ні, один в чотири. Якби я Юдас відкиснув, коли от з Сента він дав тичку, то був би колобок.
Ну, знаєш, з іншої сторони. А, ну да. М.
Правіше, я думаю, візьми.
Да, он ліво.
Ой, йо-моє.
А, дивись, як він став.
Тобі треба через право якось відіграти.
Ну прям на вірочку давай. Він їде, він їде, зачекай. Я передумав. Сюда, хорош.
Фадін сюди!
Хорош.
Перший фадін мій за весь час за п'ятнадцять років гри, блін.
Наша школа з Ігорем. <clears throat>
Сюди. Моя Фадін, до речі, недавно був. Чогось кота не пам'ятаю. Ні, для тебе це жирний бій, слухай. Нормально ти там не докидав.
Ну, суми небагато, типу, але. Хоча. Ну, вісім тисяч.